Мене моя сім'я, мати, чуйне серце вже навчили, тато мати завжди поруч милі. Вдячні долі, що я щасливий, ми руки всі підіймем догори всюди, хай буде посмішка, щира спокій, хай буде щоб не наснилось Життя це диво, і я в ньому, я справжній, хоч і мало ще бачив здатний добро відлічити. Стою з кожним днем і стою за свої посім'я так я справжній, хоч і мало, ще бачив в до крові провід лічити від фальші старших Я стою з кожним днем і стою за свої посіння. Це мій сенс місце хоч і мало, ще бачив здатних, до крові лічити від фальші старших. Я стою з кожним днем і стою за своїх я справжній.